Innoware була створена з метою постачати інновації для управління підприємствами і запропонувати найкращі технології та найвищого гатунку послуги, що дадуть можливість отримати віддачу від інвестицій, вкладених у проєкт впровадження. Наш продукт – це не софт, не програмне забезпечення, це консалтинг, послуга, яку ми постійно удосконалюємо, щоб забезпечити найвищу якість, що вже оцінена клієнтами та партнерами у багатьох країнах світу. У нас в Innoware найважливіше – це команда та відданість справі. Досвід, який ми накопичили, є величезним. Ми не просто компанія, яка найбільше років працює на ринку консалтингу. Ми пропонуємо унікальні за якістю послуги і встановлюємо тенденції, змінюємо підходи до впровадження нових технологій для управління. Ми конкуруємо за рахунок високої якості. Інших критеріїв немає, лише якість наших послуг. Вартість у проєктах, які ми виконуємо, це вторинна річ і має сприйматися як інвестиції, а якість послуги визначає, буде проєкт успішним чи ні. Успішний проєкт – це те, що дасть можливість компанії-клієнту капіталізувати інвестиції та отримати поштовх до розвитку.
У консалтингу важливо, з ким ти працюєш і наскільки довго. Наші клієнти – це компанії, які чітко формують свою стратегію, мають бажання відповідати світовому рівню, мають бачення свого розвитку. Серед знакових унікальних проєктів нашої компанії – лідер у галузі агропромисловості холдинг «Кернел», виробник морозива номер один в Україні компанія «Рудь», найбільша українська авіакомпанія «МАУ», четвертий за розміром виробник чаю у світі компанія «Ахмат Ті».
Для мене Innoware – більша частина мого життя. Я ентузіаст і настільки захоплений роботою, що все інше має для мене другорядне значення. Ніщо ні на секунду не змусило мене засумніватися і зупинитися. Це натхнення, яке передаю своїм колегам, воно мотивує нас усіх розвиватися далі і будувати амбітні плани.